Друзі, усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Всіх вітаю зі святами та хочу сьогодні з вами поділитися своїми останніми знахідками у цьому році. Це все, звичайно, знято заздалегідь. У мене ще є матеріал відзнятий, тому навіть коли магазини будуть вже закриті на свята, на новорічні канікули, у мене, в принципі, буде що вам показати. Отже, перші речі показую. Одна річ з люксу, трикотажна майка, вона від Zara. В той день ціна люксу вона співпадала з ціною за кілограм у звичайному відділі. Але цю майку я не придбала, хоча стан був чудовий, як бачите, абсолютно нова річ, навіть з біркою, з етикеткою. Взагалі того дня сам завіз у звичайному відділі був доволі поганий для мене. Я придбала тільки ось цю сукню і все. Сукня ця, вона вінтажна, вона пошита кимось власноруч, взагалі без будь-яких бірок, але пошита вона з натурального матеріалу, вінтажного, хорошого шовку. Вона мені сподобалась, тому її я придбала. І ще з того оновлення зацікавило мене ось це пальто. Я вже такі пальто зустрічала. Це преміальна колекція від бренду Zara. Воно вовняне десь на 70% приблизно. Хороша там якість тканини, але конкретно у тому випадку були дефекти, були плями, але мені здається, плями я б змогла відіпрати, а от з дірками я не захотіла мати справу. Там в кишенях все повністю було порване, тому цю річ я залишила. Далі було оновлення люксу, перший день, економ-клас. Придбала ось такі лофери з натуральної замші, дуже круті по якості. Трішки вони носились, але по стану були чудові, вони мені дуже сподобались. Це іспанський виробник взуття, небюджетний. Ці лофери, вони ще досі є на сайті і коштують $199, це приблизно 7 тисяч гривень. Це 39-й розмір, фото на ніжці, як вони мають виглядати на моделі, я залишаю. Дуже стильні, я, якщо чесно, від них в захваті, мені дуже сподобалось. І у звичайному відділі мені сподобалась ось ця кросбоді сумка, вона вінтажна, це бренд Jane Shilton. Всередині є лише назва бренду, матеріал ніде не вказаний, але очевидно, що це натуральна шкіра. Причому шкіра дуже якісна, так як це вінтажна сумка. І якщо подивитися, пошукати в інтернеті, то всі вони від цього бренду вінтажні шкіряні.
Тут дуже класне збереження, як для такої речі, немає жодного нюансу. Мені подобається і її форма, і колір класний, такий глибокий темно-синій. Дуже стильна, як на мене, сумка, і не дивлячись на те, що вона вінтажна, зараз вона дуже актуальна та трендова. Лофери та сумку я придбала у економ-класі, а це ми вже з вами знаходимось у Євромарці. Ранкове оновлення. Небагато речей я тоді придбала, але багато зняла, бо було цікавеньке, хотілося вам показати, що ж було. Дуже мені сподобався крій та фасон ось цієї косухи. Це H&M. Тут є у складі 38% вовни. Сама ось ця зовнішня тканина дуже хороша, вона щільна, тепла, тримає форму. Але, на мою думку, тут все псує ось це хутро вгорі. Воно, на жаль, не знімається, тому прибрати його ніяк не можна, воно штучне, низької якості. Виглядає зовсім вже неохайно, хоча у носінні ця косуха, я думаю, була зовсім недовго. По зовнішній тканині це видно. Ось цю сукню я придбала, вона була вгорі трішки брудненька, але то такі плями, які легко відіпрались, я цьому дуже рада, адже сукня мені дуже сподобалась, мені сподобалось в ній абсолютно все, довжина міді, майже максі виходить на мій зріст, принт горох, то вічна класика, сатинова спадаюча тканина, натуральний склад, 100% віскоза. Я придбала ще одну сукню схожого фасону на попередню, вона теж складається зі 100% віскози, але тут вона трішки легшої щільності, тут вже йде такий квітковий принт на зеленому фоні, він виглядає дуже гармонійно, як на мене, і взагалі тут дуже класне поєднання кольорів, мені дуже подобається. Це бренд Arket, це бренд групи H&M, але він трохи вищий за цінністю та орієнтований вже більше на середній ціновий сегмент. На розетці зараз можна придбати цю сукню по знижці за 1200 гривень, повна її ціна нової 2100 гривень. А взагалі сукні від цього бренду коштують в районі $100 за сукню.
Серед блуз була ось така цікава блуза, вона на 100% шовкова. Тут цікавий такий ефект, перехід від світлого відтінку до більш насиченого рожевого. Дуже гарно, як на мене, все це виглядає. Я бачу в цій речі потенціал, уявляю, як гарно вона б виглядала вже після прання та прасування, але мені довелося її залишити, тому що були дефекти. Ось ця сукня здалась мені надто простою, хоча, безперечно, вона дуже якісно виконана. Це бренд преміум сегменту Hugo Boss. Стан був чудовий, просто дуже зім'ята сама тканина. Це така класична офісна сукня. Я б її придбала, якби вона була трохи довшою. Мені здається, міді довжина пасувала б їй набагато більше, і вона була б зараз більш актуальною. А так, вона ще до того ж і важкенька, тому я вирішила вже не купувати її. Покажу вам три ремені, які мене зацікавили. Перший ось такий Hermes. Звичайно, це не оригінальний ремінь, але він шкіряний і він абсолютно новий по стану, видно, що у носінні він не був. Це непогана копія, тут промаркована пряжка, вона, до речі, хорошої якості, важкенька. Саме полотно воно теж промарковане, підписи є, і виконання насправді тут непогане. Я його придбала, бо він абсолютно новенький і сам дизайн тут дуже класний. Поміряла його з джинсами, але позаду закріплювала, адже на мене він дуже великий. Довжина фіксації тут 102-110 см. Він, як і більшість речей сьогодні, буде у продажі на моїй інстаграм-сторінці. Посилання я завжди залишаю в інфобоксі під кожним відео, тому запрошую вас туди. Ось цей ремінь вже оригінальний, це, звичайно, більш бюджетний бренд, ніж Hermes, але мені він дуже подобається, хоча якось я помітила, що він не дуже добре продається, не такий вже і великий на нього попит. Цей ремінь, він шкіряний, шкіра тут дуже крутої якості, але за рахунок кольору світлого всі плями тут видно одразу, плям там було багато, видно, що ремінь довго носили, тому саме цей ремінь я не придбала. А ось третій ремінь я придбала. Це дуже класний бренд, швейцарська якість. Бренд називається Bally. Він має дуже давню історію і славиться насамперед своїм взуттям, але аксесуари у них теж є, є і сумки, і ремені. До речі, у секонд-хенді частенько можна зустріти цей бренд, особливо вінтажні речі попадаються, але, на жаль, вони не завжди у хорошому стані. Цей ремінь, він теж вінтажний, але зберігся він дуже добре, очевидних дефектів тут немає, це натуральна шкіра. Він, до речі, має один секретик, це двосторонній ремінь, що дуже зручно.
Пряжка тут знімається і міняється на іншу сторону. З однієї сторони він чорний, а з іншої коричневий. По розміру він теж доволі великий, я позаду його теж закріплювала. Довжина фіксації тут 102-112 см. Далі показую, які були светрики. На жаль, того разу вибір був невеликий, але один светрик я все ж придбала. Ось цей светр я залишила, тут тьмяний колір. Мені здається, що може його попрали з чимось темним і він потемнів, але взагалі це доволі хороший бренд. Очевидно, що тут у складі є натуральні матеріали. Вгорі вказано кашемір, але я думаю, що його тут невеликий відсоток, точно не скажу, адже нижня бірочка тут була зрізана. Вінтажний пуловер від Lacoste, лінійка Sport. У складі котон, теж його не придбала, мені він просто взагалі не сподобався. Хоча сама якість була непогана, як і збереження, до речі. Ось це той джемпер, який я придбала, це просто хмаринка на дотик, на тілі його взагалі не відчуваєш, просто неймовірна м'якість, у складі тут 100% кашемір. Дуже цікаво мені було, що це за бренд, адже я зустрічаю його вперше. Наскільки я зрозуміла, то це американська марка і орієнтована вона саме на кашемір. Я подивилась на сайті, зараз доволі цікаві речі представлені, схожі светрики з зірочками коштують вже зі знижкою по $100. Тому вважаю, що мені дуже пощастило, тому що, повторюсь, якість кашеміру тут просто неймовірна. Далі швиденько показую, які ще були варіанти, які бренди. Всі ці речі вони були з дефектами, тому я їх не купувала. Але вам хочу показати, що було цікавого і що трапляється у секонд-хенді, якщо прийти зранку на відкриття.
Забула я про ще один светрик, про те, що його купувала. Це навіть більше такий пуловер. Я його купила, але в продажі його не буде. Він дуже хорошої якості, складається зі 100% бавовни, це Tommy Hilfiger, розмір S. Особливо мені у ньому сподобався колір, такий гарний відтінок молочного. Я такі кольори дуже люблю. Ну і вже коли я виходила, хтось повісив ось цей светр. Спочатку я його не бачила, він мене зацікавив, я взяла поближче роздивитися, але все ж таки не купувала його. По стану він був доволі непоганий, просто треба було попрати та освіжити, але мені не сподобалось те, що він коловся, навіть на дотик мені був неприємний, це мене і відштовхнуло. Тут у складі 60% мохер, тому, в принципі, це не дивно. Його носити хіба на футболку або на лонгслів. На сайті бренду я, до речі, подивилася, подібні светрики доволі небюджетні, ціни від 120 євро. І показую вже з машини. Чомусь я забула зазняти у магазині. Ці покупки я здійснила на люксі у мережі магазинів Big Shop. Дуже мені сподобались ось ці капці. Дуже шкода, що це не мій розмір, вони доволі маленькі, на справжню дюймовочку. Тут устілка 22 см, розмір десь 35, це бренд UGG, це оригінал. Всередині натуральне хутро. Підошва виконана з натуральної замші, тому вони точно зігріють ніжки. Вони шукають свою власницю, свою дюймовочку, тому запрошую вас на свою сторінку в інстаграмі, де вони будуть представлені. До речі, новенькі такі капці на сайті бренду коштують аж $80, це майже 3000 гривень. І ще одна пара взуття, повз яку я не змогла пройти. Це дуже класний німецький бренд, він особливо славиться своїми суперякісними сумками та ременями. І я, якщо чесно, не знала і навіть не зустрічала ніколи від них взуття. Це вперше. Насправді я вагалась, чи брати саме ці балетки, адже стан одного трішки гірший, ніж іншого. Там трохи стертий у одного кутик. Але я вважаю, що це зовсім незначний дефект. Його можна легко виправити, віддати майстру, він це полагодить. В іншому стан цих балеток чудовий, вони дуже зручні, дуже якісні. Тут шкіра всюди, крім підошви. Розмір це 38-й, устілка 25 см. На мене вони великі, але в примірці я їх використовувала. Далі побачите, як гарно вони виглядають на ніжці в образі. Новеньке схоже взуття коштує в районі 100 євро.
Ще у тому магазині я придбала ось такий ремінь Gucci. Можливо, це навіть і оригінал, там присутній номер, промаркована пряжка, але я думаю, що він від якоїсь куртки, тому що сам такий він тканинний, і колись подібні вони були популярні саме у комплекті з верхнім одягом. Рухаємось далі. Взагалі сьогодні таке збірне відео, бо багато магазинів я відвідала, хочеться вам багато чого показати. Ось це ми вже зранку на звичайному оновленні у мережі магазинів Big Shop. Знаю, що мало міст, у якому є цей магазин, і взагалі багато людей не задоволені асортиментом саме у цьому магазині, у цій мережі. Але особисто я дуже люблю цю мережу. Не завжди, звичайно, тут хороші завози. Інколи я виходжу взагалі без речей, таке теж буває. Але хочу сказати, що свою найкращу та найдорожчу знахідку, яку я знайшла та продала, я знайшла саме у цьому магазині. Тому періодично сюди я теж навідуюсь. Те оновлення, воно було доволі непогане, я придбала багато речей. Перше пальто я взяла, воно було у чудовому стані, це італійська компанія, доволі дорога. Тут чудовий склад, повз такий склад важко пройти. У складі 80% вовна, 20% кашемір. Скільки коштують пальта на сайті цього бренду, я залишаю, аби ви теж подивились. Доволі небюджетні пальта. Також я просто в захваті від цього кардигану. Як на мене, це дуже стильна річ. На тілі він дуже гарно виглядає. Це преміум бренд Madeline. У складі більша частина тут віскоза, тканина щільна, важкенька, дуже якісне насправді виконання. Стан теж чудовий, по розміру він мені не підходить, але на мені, в принципі, виглядає доволі непогано. Особливо мені подобається, як він виглядає з ременем. Плюс я під низ додала топ, тому що так дійсно дуже великий на мене. Взагалі це розмір L. Ще одна дуже класна знахідка сьогодні – ось така сукня. Це колекція 2021 року від бренду Massimo Dutti. Вона має у складі 35% вовни, має котонову підкладку в своїй нижній частині. Якість дуже хороша, також мені дуже подобається її довжина. Я знайшла фото на моделі, дуже гарно виглядає.
Я б сказала, що вона трішки більше мірить, розмір по бірочці S, але мені здається, на М-ку вона сяде краще. Далі ось цей гольф я теж придбала. Чорний колір, ви бачите, багато ворсу на нього поналипало, але весь цей ворс я почистила, попрала річ. Так, стан ідеальний і до та після дійсно вражає, можете оцінити. Насправді дуже важливо бачити у подібних речах потенціал, зовсім трошечки зусиль прикласти і річ вже як нова. Це шведський бренд Tiger. У складі тут 100% вовна мериноса. Можливо, мені здається, саме цей гольф чоловічий, але насправді зараз це все умовно. На мене він, звичайно, великий, але я поміряла, розмір по бірці тут L. Ціна такого нового гольфу 119 євро. Я знайшла, фото додаю. У гривнях це майже 5 тисяч гривень. Наступна річ теж складається з вовни, але тут трішки інший її вид. Це кардиган від бренду Benetton, він у чудовому стані, тому його я теж придбала. Це розмір S, тканина не колюча, він теплий і приємний до тіла. Давно мені не траплялося шовкових хустин, цього разу дуже пощастило, адже ця хустина, вона просто неймовірна. Я, якщо чесно, дуже вражена, адже і якість шовку, і стан, і малюнок, все просто чудове. Такий люксовий по якості шовк. По розміру вона теж доволі велика, вона підписна, але цей бренд мені невідомий. Напишіть, якщо щось знаєте про цю компанію.
Також я придбала ось такий котоновий пуловер, це Ralph Lauren Sport. Тут дуже гарний колір, такий нестандартний, я б сказала, для подібних пуловерів. Зазвичай я зустрічаю сині або чорні. Тут стан чудовий, тому я задоволена, це базова річ, але я такі базові речі дуже люблю. Розмір по бірочці тут М-ка. Далі наступний магазин Євромарка, перший день оновлення люксу. Були ось такі штани, вони мали тільки верхню бірочку, але я впевнена, що у складі тут 100% вовна мериноса, це видно навіть через камеру, я думаю, хто розбирається, той розуміє. На жаль, вони мали пляму, але я готова була купити їх навіть з нею. Але внизу я там ще помітила розходження ниток, вже почала формуватися дірка, тому, так як це перший день люксу, ціна за 1 кілограм там доволі висока, тому я прийняла рішення їх все ж не брати. Але, безперечно, хотіла вам показати їх, адже вони дуже класні і я уявляю, які б вони були комфортні у носінні. На сайті цього бренду штанці з такої вовни вже по знижці коштують аж 134 євро, це майже 5,5 тисяч гривень. Але того дня я все ж здійснила там покупки, придбала ось цей ремінь. Вказано Gucci, але це не оригінал, це доволі хороша копія. Він шкіряний, мені дуже сподобався його розмір, ширина хороша. Стан був чудовий, він носився, але в принципі збереження хороше. Він не такий вже і важкий, тому, звичайно, що варто було взяти. І придбала того дня дуже класну шкіряну італійську сумку. Це така типу сумка Хобо. Вона ось так, якщо не наповнена, то взагалі не тримає форму. Якщо її наповнити, то вона зовсім міняє свій вигляд. В перший день, звичайно, вона доволі важка, але я все одно вирішила її брати, тому що це абсолютно нова сумка, це по всьому видно, просто бездоганний стан, і фурнітура, і всередині, просто все ідеальне. Блискавка присутня, що теж дуже зручно, адже дуже часто подібні сумки роблять або просто на кнопці, або взагалі без будь-яких застібок, це просто тоді небезпечно. Ще один магазин – це знову економ-клас, оновлення люксу. Я була з самого ранку і придбала дуже класний зимовий пуховик. Він, на жаль, не жіночий, а чоловічий, але я все одно вирішила його придбати, тому що він взагалі новенький, навіть з магазинними етикетками.
Тут 70% пух, 30% перо. Він гарно набитий, пухкий, дуже зручний у носінні, адже має безліч кишень. Насправді в ньому все продумано. Водонепроникна тканина, трикотажні манжети на рукавах, кишені і зовні там є, і всередині, і навіть є на рукавах кишені. Капюшон, він, до речі, що зручно знімається. Насправді дуже функціональний пуховик, і він дуже теплий, такий пухкий, розрахований на доволі високі морози. Він важкий і в перший день люксу доволі дорого мені обійшовся, але все одно я його буду продавати в половину дешевше, ніж він коштує новий на сайті. Новенький подібний пуховик на сайті бренду буде коштувати 5,5 тисяч гривень. Він буде у мене в продажі на моїй інстаграм-сторінці, тому кого зацікавив, переходьте за посиланням, я завжди його залишаю в описі. Ну і показую, які того дня були прикраси. Перший браслетик я взяла, він здався мені дуже цікавим і був як новенький. Носочки були новорічні, теж взяла і придбала один браслетик від бренду Marks & Spencer. Він взагалі був новенький навіть з біркою, і ціна там на етикетці 15 фунтів аж. Прикраси я планую рандомно покласти своїм покупцям як презентики невеличкі в посилочки до їх замовлень. Окуляри теж були, одні навіть були абсолютно новими з етикеткою, їх я теж взяла, вже будуть на літо. Ну і остання моя знахідка – це вже на завозі люксу у Євромарці. Дуже мені сподобався ось цей клатч, дуже елегантний, на жаль, без будь-яких бірок, але по стану він як новенький і виконаний дуже добре. Він теж буде у мене у продажі. Друзі, на сьогодні у мене все. Я дуже вдячна вам за перегляд. Ще раз вітаю вас з новорічними святами. Нехай у ваших домівках панує злагода та спокій. Будьте здорові, будьте щасливі, нехай вам у всьому щастить.
То.
Дякую, що були цей рік зі мною. Побачимось з вами вже у наступному році.
То. Эй. Ой, хорошо. <laughs>